І всім привіт! Ви на каналі Ваша Даша, і сьогодні ми граємо в ось таку гру. І тут можна літати. Так, вам не почулося, тут можна літати. І летімо! Я хочу сюди от залетіти. Ось. Наприклад, в мене буде таке ж саме, як і з хлопчиком. Того на свій ризик і страх я йду сюди. А! О, зараз я вас здивую. Ой! А! Ой! Не вдивувала, але залетіла. Нормально. От в грі я нормально так залетіла, а от щось в Ютубі не виходить залетіти. Так що допоможіть мені залетіти, бо я вже в любих іграх позалітала. Ось так. А от в Ютубі ні. От, туди можна наверх залетіти. О! Ще, якщо ось так зробити, це просто. Вверх голова. Можна на своє це подивитися. Добре, мені ось так не подобається. Так. А ви нормально мене? Ой! Ах. О, ну нормально, так далі, далі полетів. О, а він падає звідси, а я лечу туди. Так, добренько. Це також буде. Це якесь зілля. О, все. Тепер. Ні, я не хочу. Я хочу ось так літати. Мені потрібно. О, кого? А, це типу красти? А, так. Добре, а мені зараз потрібно ось це. Добре, коли підлетиш. Чого воно не тикається? А, воно ось так потрібно тикнути. Так, я була права. А тепер улітаємо в космос. Тільки не це. А, ви це бачите? Ну, мені подобається так літати. Пушка, дякую. Уї, якщо хочете також політати, то підписуйтеся на канал. А коли я зможу провести прямий ефір, ми обов'язково так політаємо з вами. Уї! Зараз, на жаль, в мене відібрали авторське право чи щось типу того. Ну, коротше, я зараз не можу проводити ефіри. Уї! Так, ось там якісь штучки можна взяти. Так, мені тепер потрібно ось туди до цієї пушки.
Так, пушку. Пушечку, виручай. О, зараз, зараз. Пушка, ти. Мені потрібно. Зараз буде, зараз буде кнопка. Ну, добре. Ось так потрібно і полетіли. Та ні, я не встигла нажати, щоб пушку запалитися. Так, добре, летімо, мені потрібно знову за ці штуки. Або хоч якось. Ну, коротше. Полетіли далі. Уї! Ну, а тут можна і без мотузки. Ой. Я чуть не вийшла. Ну, а тут можна і без мотузки літати. Зараз ще. Уй, ну це прикольно. Ай! Тільки падати не дуже подобається мені. А! А! Ви що? Так. Уй! Зараз я вам дам. Так, ну. А, куди? Ні, ви це бачили? Так, ну а зараз я покажу, як можна літати. Просто біжімо і натискаємо на ось цю кнопку. І ось так ми взлітаємо. А ще в мене виходить просто впасти, і я взлітаю. Уй, але це довше. Тому просто краще ось так. Ні, краще всього це підійти сюди, натиснути на табличку, піти, ось так натиснути і летіти. Ось це найкращий спосіб. Ось так. Поки я вверх головою, я можу вам знімати відео. Так, ну добре. А на цьому відео доходить до кінця. Всім пока-пока. Ну, ви не забудьте підписатися та поставити лайк. Якщо ви підпишетесь, то ми з вами разом зможемо політати. Ну, а я полетіла далі. Всім пока-пока!